Кормимо їх м'ясом говяжим, з телят, там обрізки, желудки, вім'я. Кормимо їх так, бо саме основне для щенків — це набрати з дитинства силу. Так, позавчора провакцинували їх в Вангард вакциною. Два місяці двадцять другого числа їм було. От ще корм додаємо для щенків, їм даємо. Там водичка все стоїть. А так, в основному ми в основному такі різні їжу кормимо, але в основному е, кормимо м'ясом. Для того, щоб це білок, щоб щенки мали витривалість, силу. Бо якщо з дитинства його нормально він сформується щенок, тоді він буде, бо навіть якщо при поганому кормленні щенка, в нього не буде стільки сили. От вроді би хороша може бути собака, але якщо вона кормиться там на кашах, то вже тої сили в тієї собачки не буде. Основне, треба приділити увагу щенкові, коли він маленький, щоб він крепко сформувався організм і щоб в нього був, ну, щоб йому всього хватало. От корм, вітамінки вчора подавали їм, джуніор голландський. Говорив, в них вроді всього у нас хватає, розвиваються щенки хорошо. Такі собі їдять собі чистенько, сухенько. Кожний два рази на день ми вичищаємо від них, щоб було сухесенько. Вони вже маму нашу ми забрали, бо речить до них дуже сильно, вона сука злобна. І таке в нас сталося, що вона була от тут навіть цього року вона зачавила собаченя, і при рожденні кожного собаченя вона в одному чаве. Ну, зло, щось не знаю, з чим це зв'язано, але кожен раз вона чаве собаченят. І по одному собаченяті відходить. І ми її за вісім років три рази я її в'язав. Багато я її не в'язав. Ще це може останнє, може ще раз пов'яжу, там є достойний кобель. Ще ним хочу пов'язати в товариша. Собака, який в природі дійсно працює по кабану, е- з пошуком хорошим, в'язкістю. З тим кобелем ще теж буду в'язати. Цим тут теж в'язав, в'язав цим батьком щенків, з якого, який полює в природі. Там був товариш цей кобель, і з якого дійсно били дуже багато. Кобель вже не молодий також, так як і сука, але я в'язав, таку прерогативу ставив, там то, що кров'я дивився родословно, але перш за все дивлюся, щоб собака робила в природі, щоб було компас, щоб воно верталося, щоб не блудило, щоб злоба, ну, з-під кобеля дуже багато там товариша набив товариш, там свиней за ці всі роки, за десять років тому кобельові вже досить такий хороший кобель, добичливий, і з мозгами порядок.
Це так само сука в мене теж, вона злобна, одиночна сука. Та й кобель, в принципі, кобель може і так полює так і парно, і більш сам полює. Такий сам індивідуальна у нього кобеля робота, мені то, що мені подобається. А сука в мене одиночна, вона трохи до других собак, вона не дуже, вона б'єш звіра, то вона, ну, не, не підпустить ні до кого. От вона така, от, ну, така вона злобна, злобна сука. Але і щенки цікаві, от попередніх виводків щенки себе показують хорошо, працюють. Так що тут таке щось будемо з цього, з цього виводка оставляти, будемо обов'язково щось собі. Бо сука вже стара, там я так планую, скорше за все, там дві сучинки, мабуть, може три сучини оставлю, не знаю. Так собі хочу. Може кобеля, ще поки не до кінця рішив, але дві сучки точно рішив. Воно цю сучинку лишу і там ще одна. Ну, до вона ходить. Така з білими грудьми, оцю сучинку, це я собі лишу собі, мабуть. Ці, ці дві, там кобельок це бігає, такі більш кобельки, мабуть, не буду лишати. Кобель в мене є. Побачимо. Розвивається щось, так що комусь цікавить, ще є поки на дівчин, дівчатка, хлопчики, звертайтеся нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто два двадцять чотири вісімдесят шість.